Перепочиваю, піднявшись пішки з велосипедом на гору. Це село Говтвянчик. Вон там позаду пакет для сміття висить на дереві. Тож розповідаю. З велосипедом на велику дорогу я себе вже не випускаю. Але інколи хочеться трішечки покататися, тож я десь виберу таку місцину на трасі, щоб кілька хвилин прокататися. Але вже я прокатався більше, ніж сподівався. Побіля мікрорайону Половки є вулиця Юрія Тимошенка. Он там я сів тротуаром широким і трішки проїхався. Та навіть і селом Царським вдалося мені покрутити колеса, але потім, спустившись донизу, я ось тут перепочиваю і далі мій вихід на трасу. Там теж, гадаю, що якусь мить прокатаюся, але недалеко. Зверну десь у бік і хочу приготувати собі сніданок. Сьогодні 13 число, та ще й п'ятниця, 2025 рік. Вже мені не повезло спочатку було. Вийшов з дому і забув сумку <laughs> з фотообладнанням. Прийшлося повертатися, вже була одна невдача. Ну, не знаю, що воно далі буде. Мабуть, пора рухатися далі. Ні, не в той бік, в той. Їду трасою. Обережно і повільно, щоб не вскочити в якусь халепу. Призупинившись, зійшов з головної траси ось сюди, на ґрунтівку, між трасою та полем. Кукурудза посаджена. А там старий шматок заброшеної, закинутої дороги. Там я і прокатаюся, щоб мені автомобілі ніякі не заважали. Не знаю, чи на дощ птахи кричать, чи на мене. Погода мене зовсім не радує. Літо. Але холодно. Я вдягнув футболку, сорочку, светр і зверху ось цю смугасту п'ятнисту накидку. По радіо обіцяли дощ. І ось уже наді мною стоять хмари.
Не знаю, що спочатку. Чи їсти приготувати, чи прокататися. Мабуть, поки дощ не замочив, поставлю штатива і покажу себе, як я катаюся на велосипеді трасою. Але це траса заброшена, це та вже стара дорога, шматочок її залишився. Нова вон там, туди на Київ, сюди ось воно об'їзною дорогою на Полтаву. Ну, в общем, прокатаюсь на своєму ось такому велосипедику. Сідло тут гарне, широке, гарно сидіти. Та очі не бачать, куди їхати. Ризикну. Прокатався. Ну, трішки тут покрутив я вісімок і сів, зварю собі сніданок, суп харчо. Але перед цим хочу сказати, що ті ножиці, які я загубив на природі, коли їздив по Васильки, різав там різав, набрав різноцвіття, різнотрав'я в торбу, поклав її на стежині, ледь помітний, і зверху ножиці. І там ото полюбувався, познімав дещо з природи, а потім взяв сумку за ручки.
І пішов, а ножиці брики впали. Тут же кинув, їх немає. Я вже все перешукав руками, як граблями ніби. Шукав во всіх травах, не знайшов. Там руку поколов, мене щось вкусило. Іду собі дорогою вже в розпачі, що не знайшов ножниці на тролейбус. І так чую, щось мене щелепи якось не так працюють, ніби наркоз мені дали, коли то зуби лікують. Пощупав, коли така вже пухлина, щось кусило. І рік до цього, на тому ж самому місці, коли я рвав траву, ті самі Васильки, шалфей, мене теж укусило, але вище, за око. Тоді оце віко було як слива. Так що я хочу сказати? Через пару днів сусідка Валя мені порадила, каже, візьми магніт і піди пошукай. Що я зробив? Поїхав знову тролейбусом на те місце. Ну, тролейбусом до зупинки кінцевої, а потім пішки. Перешарив усе. Немає. Все. З'їв бутерброда стоячи. А ну дай, думаю, тут біля стежини, а там так уже гора йде на схил, і терен росте. І так, тільки туди магнітом провів, клац, і знайшлися мої ножиці. <laughs> Спасибі. І оце якось, це було вранці. А ввечері ми з сім'єю покійного Володі Котова, вдовою, її сином та онуком Єгором, поїхали під Базівку, теж їм нарвати оце різноцвіття, різнотрав'я для святкування Трійці, Зеленої неділі. А от я жалкую, що камери тоді не взяв, так би Єгора малюка цього познімав. І от їдемо машиною, сидять ззаді бабушка Катя, онук Єгор, за кермом Вовко Котов молодший, і я поруч. Кажу, ось давайте я вам заспіваю пісню. Ну, співайте. І я завів. Через гори і долини їде ровер з України, їде ровер з України, а на ньому три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Кажу, на мотив цієї пісні я склав пісню про свого кота Муріка. Через гори і долини їде Мурік з України, їде Мурік з України, а з ним його сім'я мандрівна, така рідня. А куди ж ви не їде, ви запитаєте? А він їде в свою країну Муркіна Фасо. <laughs> Такий кіт у мене Мурік, старенький, 10-й рік йому вже пішов, щось ліва ніжка отак іноді трясеться. Жалко його. Але гаразд.
А <laughs> Єгорка тоді, коли я оце проспівав оцю верескливу пісню, теж там начав щось намотів, без слів, що то завивати. А що ти співаєш, Єгорка? А ось таку в садіку вчили, і подалі він заспівав пісню зі словами про природу. Ну, а я, користуючись тим, що поки що не крапає на мене зверху, приготую невеличкий сніданок. Показую. Сьогодні буду готувати суп харчо. Вскривається цей пакет, заливається 200 мг води, плотно закривається, через 5 хвилин можна їсти. Можна їсти прямо з цього пакета. Та я робити цього не стану, тому що пакет гарячий, в руках не втримаєш. Висиплю я в мисочку і з мисочки вже буду їсти. Засмажки з олії робити не буду, з цибулею. Але залю туди сирої, трішечки олії і посмакуємо, що ж воно таке за суп харчо. Ще не крапає дощ. Суп настоявся, висипав я з пакета в мисочку і смакую. Проба. Гарячий. Все остальне в нормі. І солі, і перцю. Перцю навіть гарно. Харчо і таким повинен бути. Засмажки цибулі я не додавав, але влив ложечку кукурудзяної олії. Супчик дуже гарний. Рекомендую до вживання. Щас з'їм, чаєм запивати не буду, дома вже почаюю, тому що хмари мене жахають. Все в нормі, все. Дуже гарний. Ось таких пакетиків супчик. Смачний. Харчо з... Далі не розберу, що там пишеться, знаю. В общем, сорбаю, вимикаюсь і далі дорога додому. Більшістю своєю пішки поруч з велосипедом. Одної порції навіть замало. Треба дві готувати. Ну все, вимикаюсь.
Зібрався, проїдуся метрів 50, а далі пішки, бо ризиковано. Вперед. Їду і уважно стежу, щоб не потрапити, що воно стукає підножка, на якусь вибоїнку, щоб не гепнутися, як колись. Колись це було рік назад, коли я зламав мізинця. Ну, моя дорога додому. Вийшовши сьогодні, я, правда, слабо підкачав колись, давненько підкачував колеса, і от зараз відчуваю, так якось важкувато крутити. Нічого. Ну, тут я вже буду спішуватись, бо наближається траса. Все. Приїхали.